Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні у нас доєднається директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Вітаю, Сергію! Слава Україні!
Вітаю вас! Героям слава!
Сергію, для початку хочу поговорити, власне, про ціни на пальне, адже 23 квітня ми могли спостерігати незначний ріст, але все ж ріст на ті чи інші марки пального. Зокрема, 95 преміум виріс в середньому на 40 копійок, 95-й на понад 60 копійок, 92-й також понад 60 копійок. А також виросло і дизельне паливо, і газ для автомобілів. З чим пов'язаний саме цей ріст?
Ну, насправді він є не дуже типовим і пов'язаний він з тим, що на пасхальні свята багато мереж заправних станцій зробили акційні програми. Там були знижки навіть там до 5 гривень на літр, а після свят дія акції закінчилася і формально вийшло так, що ціна начебто зросла. Да, а насправді вона просто повернулася до минулотижневих рівней. І насправді нічого такого не відбулося, да, там глобального. Що стосується такої більш ситуації, скажімо так, на перспективу, то безумовно плани там зараз змінюються. Змінюються чому? Тому що я думаю, що всі бачать, всі читають новини, бачать, що відбувається. Що було спочатку? Да? Тобто на початку квітня отримали величезне зниження цін на нафту з 75 до 65 доларів за барель буквально за декілька днів. І, безумовно, це створило можливості для досить суттєвого зниження ціни в майбутньому, по мірі того, як нове пальне там більш дешеве буде наповнювати ринок. І цей сценарій почав вже реалізовуватись, там гривня 50 десь ціни втратили за ці останні 3 тижні. Але наразі ситуація змінилася. Тобто зараз ціна вже нафти вже під $70, 68 була вчора, сьогодні не бачив ще котирувань. І те, що теж всі, мабуть, бачать, це зростання курсу євро. Чому це важливо? Тому що в євро встановлений акцизний збір на пальне. І, відповідно, чим вищий курс, тим вища буде гривнева ціна на нафтопродукти. Відповідно, оцей тільки євровий, скажімо так, потенціал, він додав 1 гривню на літр собівартості. І, відповідно, закупівельна вартість зростає. Тому зараз, чесно кажучи, подальше зниження цін опинилося Під питанням. Під питанням. Спостерігаємо, що буде надалі.
А як ви гадаєте, це ви кажете про ціни на паливо, так що під питанням, адже акцизний збір виріс за рахунок прив'язки до євро. А от щодо вартості нафти, адже дійсно, спочатку ринок відреагував на те, що там були торгівельні мита, потім інші економічні чинники. І з однієї сторони це добре було, якщо брати до уваги російську марку нафти, адже це, власне, доходи до їхньої країни, коли ціна нижча, вони отримують менше. А з другої сторони, як це впливає на інших гравців? Чи їм добре, коли нафта втрачає в ціні, чи можна це бачити ще в майбутньому, ви бачите сценарій цього?
Це дуже невдячна справа прогнозувати ціни на нафту. Ми бачимо, що вже в цьому році, там 4 місяці ще навіть не минуло з початку року, ми вже бачили ціни в діапазоні 65-85, здається, доларів за барель. Ну, тобто ціна на 30% може гуляти туди-сюди, і коли хтось там намагається там розказувати, що от він знає там прогноз цін на нафту, ну це, чесно кажучи, смішно. Тому сказати, що буде надалі, ну, чесно кажучи, дуже важко. Я б утримався від таких прогнозів. Що стосується там, чи добре та ця ціна низька, то низька ціна, вона вигідна споживачам насамперед. І автоматично вона не дуже подобається тим, хто ту нафту виробляє. І, відповідно, це і дає, ну, не дає можливості там спокійно говорити, що вона буде там низькою. Тому що ті Штати, наприклад, там от Трамп там багато чого говорив там про те, що він хотів там низькі ціни на нафту, але їх не хочуть насправді американські нафтові компанії, оскільки в Америці собівартість видобутку вона дуже висока, вона найбільша в світі, я думаю. Тобто, якщо, наприклад, там Саудівська Аравія це там до $20 за барель, то там, а то навіть там і $10 є в деяких там, на деяких родовищах, то в Штатах це 60-65 доларів. Ну, це дуже, і коли у них ціна на ринку 65, це означає, що вони збиткові. Ну, зрозуміло, що їм це не подобається. Відповідно, ну, нафтова індустрія Штатів, вона не підтримує низькі ціни, і вона буде теж все робити для того, щоб ціна трималася якомога більшою. Ну, відповідно, хто переможе на цьому тлі, ну, сказати дуже важко.
Ну гаразд, якщо говорити про ті зміни, які точно нас чекають, так це те, що з 1 травня на ринку України з'явиться пальне нового типу зі спиртом. Так? Я так розумію, це пальне типу Е5 називається, де 5% біокомпонентів. Перш за все, чому взагалі це відбувається?
Декілька є факторів. Чому взагалі в світі використовують бензин з біоетанолом, да, або спиртом, або з відновлюваними компонентами?
Ну, це насамперед екологія. Тому що при згоранні бензин з біоетанолом, він дає менше викидів парникових газів. По-друге, це енергобезпека. Тобто, фактично, і це України стосується теж, фактично на ці 5% ми будемо менше імпортувати саме нафтопродуктів. Тобто не нафтопродуктів, а бензину, да, самого. Тобто ці 5% ми будемо виробляти в країні, ну, в ідеалі так, да? І, відповідно, будемо менше залежати від імпорту. Ну і суто українські фактори – це те, що, ну, ми йдемо, ми виконуємо план підготовки, план членства у Євросоюзі, то потихенечку переймаємо їхнє законодавство, їхні нормативи, їхні практики. Біобензини – це один з них, це одна з таких практик. І в цілому зниження викидів в атмосферу. Ну і ще один фактор – це той, що це допомога нашим аграріям, оскільки після початку повномасштабної війни логістика у них поламалася експорту продукції. Зараз та логістика, що є суходолом в Європу, в європейські порти, вона дуже витратна і вона робить економіку цього експорту збитковою. Тому їм вигідно, щоб ця продукція залишалася в країні, тут перероблялася і використовувалася, споживалася. Це їм дає найбільший ефект. Тому вони це відверто лобіювали насправді дуже давно, ще 15 років, здається, тому. Але зараз вже до них уряд і депутати дослухались. І, ну, як то кажуть, знаєте, там все зійшлось в одній точці. Тому от маємо такий результат.
Ну, більш того, наскільки я розумію, цей бензин уже є в Україні, на деяких мережах заправних станцій вже можна його побачити, так? А взагалі, от які про нього існують міфи, про його, можливо, менш ефективність, ще щось? Це абсолютно, по суті, таке саме паливо, тільки яке має чуть-чуть інший хімічний склад?
Ну, дійсно, <clears throat> використання біоетанолу, спирту на транспорті в пальному дуже багато міфів навколо цього. Ну і насправді вони у більшості своїй вони позбавлені якогось реального змісту. Ну, наприклад, те, що там машина буде там гірше їхати. Ну, насправді ні. Тобто просто в пальному є пальне, це бензин, це суміш різних компонентів.
І просто буде використовуватися більш здоровий компонент, який до природи більш лояльний. Відповідно, ні октанове число, ані фракційний склад, ані там вміст там бензолу, ароматичних вуглеводнів, він сильно не відрізняється. Тобто він буде забезпечувати ту ж суміш, яку забезпечував і пальне без біоетанолу, там, і з іншими присадками, але або взагалі без спиртів. Тому це абсолютно не так. Але те, що стосується, те, що реально, яка проблема існує, це те, що це пальне, воно вимагає дуже серйозної уваги до технологічної культури, як я це називаю. Йдеться про буквальному сенсі чистоту резервуарів на нафтобазах, на автозаправних станціях, в бензовозах. Тому що спирт, він має таку властивість, як гігроскопічність. Тобто він натягує на себе вологу. Вологу, яка є в резервуарах, завжди є в резервуарі підтоварна вода, так звана. І є волога просто в повітрі. Тобто він може абсорбувати, спирт може абсорбувати вологу таким чином. І відповідно після цього, якщо критична буде вже частка води, то тоді пальне просто розшарується на спирт, на воду і на бензин. І от тоді цей насос, який, наприклад, в резервуарі заправної станції може качати, наприклад, один спирт або з якоюсь там сумішю там води, бензину, спирту, да, тобто окремо. І відповідно це буде вже зовсім інше пальне, і яке не буде відповідати стандартам. Тому оце дуже важливо. Це насправді, тобто може постачальник привезти абсолютно нормальний, класний бензин Е5, Е10. Але якщо там брудний резервуар, якщо там є вода, то на виході споживач може отримати, це навіть не пальне, то це просто неякісний продукт. Тому от тут от дуже важливо бути уважним. Я закликаю, от особливо перші 2 місяці, поки ринок адаптується до цього, просто не економити, не шукати найбільш дешевого бензину, не вірити цим дивам, що там щось може коштувати на 5, 7, там, 8, 10 гривень дешевше. От просто ці 2 місяці покатайтеся на бензині з відомих великих мереж. Ну вони, по-перше, що везуть вже, ми бачимо, що вони вже завозять пальне з європейських заводів. По-друге, ми бачимо, що вони готуються, вони зачищають резервуари. Ну і по-третє, велика мережа, вона завжди буде зацікавлена в допомогти Якщо щось трапиться, да? Тобто вона більш чуттєва до своїх клієнтів, ніж якісь маленькі мережі, які і не хочуть, і не можуть зачасту там допомагати своїм клієнтам.
Ну, сервіс, тобто, коли ти маєш велику клієнтську базу, коли ти гігант на ринку, ти зобов'язаний дотримуватись якогось сервісу, якоїсь репутації, тому що репутаційні збитки іноді можуть бути жахливіші за економічні.
Сервіс, репутація, так. Саме так.
Гаразд, а от щодо цієї складової, більш треба ретельно дивитись за своїми резервуарами, я так розумію, не тільки ж, адже там через пістолет проходить бензин, ну, чимало, я так розумію, є засобів, так, з якими буде контактувати, власне, це паливо. Це все треба дивитись і приводити в чистоту, що може за собою, я так розумію, потягнути, можливо, додаткові витрати, і чи буде якось компенсувати, АЗС будуть компенсувати цю вартість у вартості палива?
Я думаю, що <clears throat> насправді, ну, дійсно з цим пальним багато клопоту. З самого початку треба зазначити, що воно буде трошки дорожчим в закупівлі. Е5 є нестандартною маркою для Європи. В Європі зараз вже, от особливо там в Східній Європі, звідки ми беремо бензин, там вже Е10 обов'язковий стандарт.
Це означає, що 10%, правильно, біодомішків?
10%, да. І для того, щоб зробити Е5, їм треба виділити окремі потужності, резервуари, там наливні естакади, таке інше. І вони там за це просять невеличку премію, десь там 5, там 10, іноді там кажуть $20 за тонну. Ну, це десь там до 50 копійок на літрі. З одного боку, це начебто подорожчання, але з іншого боку, я не думаю, що там буде 1 травня, ми там отримаємо плюс 50 копійок. Ну, такого не буде. Тобто, не думаю, що хтось буде через це там сильно нервувати. Ну, от, тому, ну, а робота, те, що там треба слідкувати, насправді за будь-яким пальним і за чистотою треба слідкувати постійно, не тільки коли в тебе біопальне. Тому я думаю, що всі, у кого це є, і насправді от чому знову-таки там різниця в цінах є. Тому що хтось це робить, да, хтось це наймає персонал додатковий, хто за цим слідкує, будує лабораторії, там, формує екіпажі мобільних лабораторій для перевірок якості пального. А хтось це не робить. Ну, відповідно, хтось несе додаткові витрати величезні, а хтось ні. Відповідно, і це, ну, позначається і на ціні. Тобто це не просто, що комусь так хочеться, а тому що реально під цим є додаткові витрати на отакий сервіс і на контроль якості.
Ви, до речі, згадали за те, що в більшості, так, європейських країн, особливо в Східній Європі, Е10 уже стандарт. А чому тоді ми одразу не йдемо на стандарт Е10, а для початку стандарт Е5?
Ну, так вирішили, хоча насправді великої різниці там немає. Я думаю, що це відповідь на якісь побоювання, на якісь міфи, які там були. Насправді особливого сенсу там робити Е5, і ми бачимо, що якщо б у нас одразу був Е10, то ми б закупували, то ніхто б не треба було б європейським заводам для нас робити окремо, ми б купували те ж саме пальне, що вони виробляють для внутрішнього ринку. Ну, я так розумію, що вирішили зробити просто такий перехідний період, там потренуватись на Е5 і потім переходити вже на Е10. Тим більше, що таке Е5? Тобто у нас споживання бензину там трошки менше 2 мільйонів тонн. Тобто це там 100 тисяч біоетанолу на рік. Але ж проблема в чому? Що закон дозволяє купувати пальне вже зі спиртом в Європі. Тобто це ж не буде український спирт обов'язково. Тобто він точно буде не український в плані споживання в Україні. Да? Тобто це буде спирт європейських виробників, там, можливо, там наш буде якийсь експортний, я не знаю, чесно. Но я про те, що насправді ну, Е5 він не дає такого ефекту у вигляді споживання великого. Тому ну, Е10, я думаю, що був би більш продуктивним. Ну, вирішили так.
Ну, от слухаю, що ви говорите саме про спирт, так, адже дійсно, я так розумію, враховуючи об'єми бензину, якщо налагодити саме якби змішування уже цього бензину з нашим спиртом, я думаю, це чималий, напевно, прибуток для саме українських компаній в цьому секторі був би.
Ну, от в тому, розумієте, в тому така часткова профанація, я би сказав, цього закону. Тобто він начебто направлений на підтримку аграріїв, але насправді ми розуміємо, що це було б так, якщо б було заборонено привозити бензин зі спиртом, а треба було його робити тільки в Україні. Тоді б всі купували спирт наших виробників, мішали і так далі. Але це правильно зроблено, оскільки що таке сьогодні виробництво? Це резервуар. А резервуар – це завжди мішень для ворожих атак. Відповідно, це величезні ризики, ніхто цим займатися не хоче. І це справді небезпечно. Тому, ну, на жаль, так, з одного боку, начебто прийняли, а з іншого боку, ну, ефект саме для наших спиртовиків буде, ну, принаймні, поки йде війна, він буде не дуже відчутний.
Гаразд, говорячи Про міфи і переходячи до того, що є насправді, якщо ось дивитись зараз на ринок пального, на мережі АЗС, на якість пального. От чимало друзів автомобілістів заправляються на різних мережах, але однією маркою бензину, до прикладу, А95, так? І проїжджаючи плюс-мінус одинаковий маршрут, маючи його щодня, помічають іноді, це рідко, але помічають все ж різницю у тому, наскільки вистачає баку. Іноді заправився тиждень проїздив, іноді заправився ніби як тим самим бензином на іншій мережі, півтора тижня проїздив. От що зараз, власне, відбувається з якістю, якось що це перевіряють і хто цим грішить?
Ну, дійсно, тут багато там серед водіїв, там, хто скільки проїздив, там, кому скільки, наскільки бака вистачило. Дуже багато насправді факторів. Ну, от дуже багато. Насправді бензин є такою найбільш вразливою категорією пального, на відміну від скрапленого газу і дизеля. Проблема в тому, що скраплений газ і дизель неможливо підробити. Підробити або фальсифікувати, тобто це зробити там в умовах міні-НПЗ, наприклад, це неможливо. І відповідно, а що таке бензин? Як я вже сказав, це суміш. Тобто вона потребує якогось там технологічного бензину низькооктанового, плюс у нас є свої спирти, плюс можна ще додавати якісь імпортні там присадки, і відповідно отримаєш цю бензинову суміш. І цим, звісно, користуються дуже багато, навіть і гравцями не назовеш, да, там, дуже багато заправних станцій цим грішить. І відповідно, оце основна така група ризика. І це залежить від того, дійсно, якої якості бензин. Ну, я можу сказати, що от, якщо ми говоримо про якісь відомі мережі, які торгують по максимальним цінам, максимальному діапазоні високому, ну там таких, ну, по-перше, вони всі майже купують у одних і тих же виробників. Ну, тобто там різниці немає ніякої. Зараз у нас, так на розуміння, 4 виробника бензину. Це румунський завод там Ромпетрол, це румунський завод ОМВ, трошки там Ромпетролу є, це Орлен польський, це Мажейкю Нафта Литва і два заводи є ще німецьких, Швед і Холборн. Тобто, ну, там 6 виробників я, да, назвав. От все.
Так.
Тобто це всі виробники бензину, які у нас сьогодні представлені в Україні. Ну, відповідно, можна сказати, що у всіх бензин однаковий. А не однаковий він у тих, хто, от ми бачимо, там, чому я акцентую на цінах постійну увагу. Тому що низька ціна – це завжди ознака того, що щось не те з якістю. Щось не те з якістю, оскільки, ну, чудес, ну, не буває. Ну, не можуть всі торгувати там в одній ціні, да, там багато компаній, інші торгувати там на 7-8 гривень дешевше. Тобто десь немає податків, а коли немає податків, то шукай, де що зробили з якістю.
В мене тоді таке незвичне питання, водночас лайфхак, порада від вас. Ви кажете, не може бути дешева ціна, але є ж якась певна кореляція ціни, так, що це є в межах норми. От яке відхилення можна вважати, що це ок по ціні?
Я думаю, що десь от відхилення в районі 3-4 гривень там від верхньої межі, від верхньої позначки, це допустимо. Це припускає.
Від найдорожчого, правильно? Від найдорожчого, так.
Так, тобто, ну, умовно, якщо сьогодні там на дорожчий бензин у нас здається 57, да, чи 58 гривень за літр, ну, відповідно, там 53-54, ну, він не може бути дешевшим, ніж 53 там гривні. Ну, не може бути. І чим це обумовлено? Тим, що різні витрати несуть заправні станції. Тобто дорогі заправки, вони, як правило, у них більше персоналу, у них більше сервісу, те, що вимагає більше витрат. Відповідно, вони це вимушені перекладати на споживача. Я бачу, що споживач це, ну, цінує, і ми бачимо, що ті заправні станції, навіть ті, що з цінником таким вище середнього, вони є лідерами продажів на ринку. Відповідно, ну, вони, тобто їхні зусилля, вони винагороджуються споживачем. Тобто споживач за це голосує і своїм гаманцем, і своїми ногами.
Готовий доплачувати за впевненість у якості.
Ну так, ну і за сервіс.
Дякуємо, Сергію, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!